57 людей поранено, і серед них п'ятеро дітей через ранкову атаку ракетами на Харків. Відомо про одну загиблу людину, повідомляє ДСНС України. До лікарень ушпиталили 13 людей, четверо з них у важкому стані. В Харкові працює наш кореспондент В'ячеслав Мавричев. Колего, вітаю. Розкажи детальніше про наслідки цієї атаки.
Андрію, вітаю. Перебуваємо зараз на місці одного з вибухів. Він пролунав о 5 годині ранку. За попередніми даними, росіяни поцілили «Іскандером» по Основ'янському району міста, це південь Харкова. І ось тут, біля цієї 16-поверхівки, одна з ракет російських вибухнула просто у повітрі, розповів нам на місці влучання міський очільник Ігор Терехов. За його словами, ракета була начинена, це були касетні боєприпаси, ракета була начинена великою кількістю уламків, вони розлетілися на сотні метрів навкруги, пошкодили щонайменше два десятки будинків. І ось в одному з них уламками побило вікна, пробило стіни та вбило уламками літнього чоловіка, який в цей момент спав у своєму ліжку. Станом на зараз відомо, що загалом сталося три влучання в місті, ще одне по території приватного підприємства. І, власне, що відомо про наслідки там, далі можемо послухати пряму мову.
Прокинулися ми під вибухи, да, дійсно. Я не знаю, я зараз просто не можу ні говорити нічого, тому що в мене емоції. У мене сумасшедші емоції, у мене повністю з цієї сторони кімнати немає, в мене вибило все, і потолки позривало, і двері, в мене були скляні двері, тобто повністю, як вдріб'язги, да, двері пішли. Розбив акваріум волною взривною, розбило акваріум, у мене зараз вся квартира в воді, тому я хотіла зараз попасти у квартиру для того, щоб прибирати, почати прибирати.
Що стосується будинків, то пошкоджено більш ніж 20 багатоповерхових житлових будинків. Крім цього, дуже постраждало виробниче підприємство, яке розташовано в Основ'янському районі, і жодним чином воно не стосується військової тематики. Попередньо було 3 «Іскандера» касетних і таке жахливе влучання, яке є.
Також додам, що на підприємстві, по якому поцілила ракета, по насінному підприємстві, там сталося займання в трьох місцях. Загальна площа пожежі склала близько 500 квадратних метрів. Про це нам розповів речник рятувальників регіону Євген Василенко. А ось на місці влучання у житловому кварталі нині працюють комунальники для того, щоб забивати вікна, для того, щоб спиляти пошкоджені дерева, які можуть в будь-який момент впасти на перехожих.
Самі місцеві жителі, з якими ми спілкувалися, вони відзначають, що їм цей ранковий обстріл дуже нагадав Кривий Ріг, де російський «Іскандер» поцілив по дитячому майданчику, адже тут так само ракета вибухнула над дитячим майданчиком. І якщо б це сталося не о 5 ранку, а у пізніший час, наприклад, вранці, коли люди вже будуть йти на роботу та гуляти з дітьми, то жертв було б бути набагато більше. І про це нам так само відзначив міський голова Ігор Терехов. На цьому нині продовжуємо працювати на місці влучання і будемо давати оновлення у наступних випусках, Андрій.
Колего, дякую за ці подробиці. З Харкова В'ячеслав Мавричев про наслідки ракетного удару касетними іскандерами.